Сказати, довгого періоду повстань е, і потрясінь. Якщо говорити за Першу і Другу світову війну, То Іспанія, в принципі, залишалася нейтральною під час е, цього періоду.
Це Франція.
Але, е, друзі, е, взагалі тема Іспанія в Першій і Другій світовій війні е, це є досить така е, цікава тема, як я сказала, нейтральною вона залишалася в період між двадцять восьмим липнем чотирнадцятого року до одинадцятого листопада вісімнадцятого року, і, в принципі, незважаючи через внутрішні економічні труднощі, вона вважалася однією з найважливіших нейтральних країн Європи до майже до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Іспанія дотрималася нейтралітету попри такі політичні труднощі повоєнної Європи і, в принципі, продовжувала зберігати нейтралітет після війни. До початку громадянської війни в Іспанії, це був, друзі, тридцять шостий рік. В тридцять першому році монархія була повалена, е, почалася громадянська війна, іспанські військові е, не втручалися в перебіг подій е, на фронтах війни і, в принципі, іспанські збройні сили прямої участі в війні не брали.
Будинок розмальований.
Е, Але наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецькі війська були інтерновані в іспанській Гвінеї. Тим часом була собі така людина, про яку я хочу вам детальніше розказати, хочу зупинитись, так би мовити, на цій темі. А саме, друзі, це така постать іспанська, відома на весь світ, і кожен іспанець здригається від цього імені, і це, друзі, був Франсіско Франко.
Ой, які підвісні вагончики круглі. Куди вони ведуть?
Це диктатор, який встановлює диктатуру в Іспанії, яка протрималася аж до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Прикольні вагончики.
Так, друзі, я зупинилася на Франсіско Франко, на цьому, на цьому диктаторові. Отже, він встановив диктатуру, яка протрималася якраз до сімдесят п'ятого року, і під час Другої світової війни е, іспанська держава під час керівництва цього диктатора підтримувала нейтралітет, в принципі, і далі як свою офіційну політику. Е, але цей нейтралітет, друзі, був такий неоднозначний, він так дуже часто коливався.